Грузія від початку Великої війни поводиться як, м'яко кажучи, проросійська. Але те, що зробила або починає робити грузинська влада прямо зараз, по суті ставить хрест на її відносинах із Заходом. І питання в тому, чи зможуть зупинити це грузини. Чи правильно я кажу, Юр?
Е, так.
Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай пояснимо для тих, хто не надто глибоко слідкує за грузинською політикою, що от саме зараз відбувається.
Зараз грузинська влада намагається пропихнути закон, який всі на Заході визнають, повністю перекриває для них, для Грузії європейське майбутнє. Це закон так званий про іноземний, про прозорість іноземного впливу, тобто, по суті, закон про іноземних агентів.
Той самий або, по суті, такий самий, як свого часу ухвалили в Росії.
Да, це цікавий момент, тому що, по суті, для Росії закон про іноземних агентів, принаймні на пострадянському просторі, став маркером свій-чужий. Для всіх країн, які є союзниками Росії, мають прийняти такий закон. І от серед їх числа чомусь, чомусь Грузія.
Ми розуміємо, що чомусь це не випадково, а дійсно зараз грузинська влада е, дає занадто багато таких знаків, що вона поважає Росію і слідує в її фарватері. А, по-перше, давай пояснимо, чому цей закон настільки поганий.
Перш за все, по суті, всі е, незалежні медіа, е, всі громадські організації, вони фактично мають якесь фінансування з, з-за кордону, з Заходу.
Тобто від західних донорів.
Так, по суті, в Грузії громадські організації, які не мають, вони так чи інакше пов'язані із чинною владою, а в першу чергу із мільйонером Бідзіною Іванішвілі.
Бо іншого олігарха у них просто немає.
Ну, по суті, по суті, так. І виходить, що якщо в тебе хоча б двадцять відсотків іноземного фінансування, ти є агентом іноземного впливу. І ти маєш реєструватися і подавати декларацію. І це, ну, кажуть, що вже сказали, що це нічого не означає, просто показати свої якісь джерела фінансування, але приклад Росії показує, що це тільки початок, він створює певну базу, а потім з'являються нові-нові обмеження, і в якийсь момент оцих інагентів просто запирають від якогось впливу. Ну і плюс це таке клеймо, що ти не людина, а ти агент якогось іноземного впливу, тим більше, що в принципі, грузинська влада постійно каже, що це іноземний вплив, там, пропагувати Л Г Б Т чи боротися з грузинською церквою, тобто людина, яка за західні, за іноземні гроші робить щось погане для Грузії.
Я можу погодитися із тим, що дійсно для Заходу це абсолютно неприйнятно. Ми зараз чули велику кількість заяв і з боку європейських структур, і з боку європейських політиків, і також від представників НАТО, що такі кроки несумісні із продовженням руху Грузії на Захід, тобто будуть наслідки, і на цьому, мабуть, варто буде окремо зупинитися, але я хочу перш за все зрозуміти і спитати у тебе, Навіщо це владі Грузії? Навіщо їй самій обрубати свій шлях до ЄС після того, як Грузія отримала статус кандидата, який їй дали, їй дали навіть те, на що вона не заслуговувала?
Ну, грузинська влада вважає, що заслуговує набагато більше, ніж Україна, Молдова і Балканські країни, але це інше. Тут є кілька пояснень. Ну, от я про одне з них, про те, що це тиск Росії, що ви маєте визначитися, на якому ви березі. Ну, в принципі, теж може, має місце бути таке пояснення. Друге пояснення, до якого, ну, в принципі, я більш вірю, це питання виборів. У жовтні в Грузії парламентські вибори. Грузинська мрія, це правляча партія, хоче четвертий раз поспіль їх виграти і залишити ще на чотири роки при владі. Більш того, вони поставили собі мету взяти конституційну більшість. Попри те, що ну, зараз грузинська позиція дуже слабка, і мені здавалося, що грузинська влада могла б виграти вибори, ну, просту більшість, ну, відносно чесним шляхом, але, очевидно, вони знають щось того, що ми не знаємо ми.
Чесно, чесним шляхом.
Зокрема, це будуть перші вибори в Грузії, які будуть відбуватися без мажоритарки. А ти чудово знаєш, що мажоритарка – це завжди подарунок для влади. Всі депутати від мажоритарки, вони так чи інакше провладні. Тепер це буде складніше, і, на, і тому вони вирішили не ризикувати. Їм потрібно прийняти ті мір, ті закони, які допоможуть їм виграти. І це не єдиний, до речі, закон, серед іншого, вони знімають гендерні квоти, вважають, що це їм допоможе. Там змінюють закон про Це Ве Ка і так далі, але це все дрібниці по відношенню із законом про іноземний вплив. По суті, це має закрити рота і незалежним медіа, і неурядовим організаціям.
Але поза тим, я правильно розумію, що грузинська влада усвідомлює, що вона таким чином обрубає будь-який шлях на захід для себе.
Звичайно, що їх офіційна риторика, що це жодним чином не може перешкоджати, що ми продовжуємо європейський курс, але, ну, очевидно, що вони це розуміють, тим більше, що в них був досвід. Аналогічний закон, тільки вже прямой про інагентів, вони намагалися провадити на початку минулого року. Тоді були протести, був дуже сильний тиск Заходу, і вони відкатали це назад. І для них Захід же прямим текстом сказав, що з цим законом ви кандидатський статус не отримаєте. І, звичайно, що вони не можуть це не розуміти.
І з цього от випливає пояснення, чому вони цього зараз не бояться. Саме через те, що Грузії авансом, ну, що би не говорила грузинська мрія, тобто нинішня влада Грузії, вони чудово розуміють, що отримали вони цей статус авансом, не заслуговуючи на нього. І вони знають, що вони його вже отримали. І от якщо ти більше спеціалізуєшся на питання Грузії, то моя специфіка – це ЄС, і я можу ну, не з повною, але з майже повною впевненістю стверджувати, що статус кандидата у Грузії не заберуть. Що би вона не робила, принаймні ухвалення якихось законів, руйнування норм демократичного суспільства не буде достатнім для того, щоб забирати статус кандидата. З однієї простої причини, що в ЄС для таких рішень, ну, насправді, в ЄС ніколи не забирали статус кандидата ні в кого. Тобто прецеденту такого не було, але, в принципі, для того, щоб таке рішення вперше в історії ухвалити, потрібен консенсус. Потрібно, щоб всі держави Євросоюзу, включаючи Угорщину, Угорщину, яка є лобістом Грузії, щоб вона погодилась на це. І, і не лише вона, також можуть виникнути інші держави, які будуть, ну, налаштовані на те, щоб не карати Грузію занадто сильно.
Я з тобою згоден. І з того, що я спілкуюсь там із дипломатами, звичайно, є розуміння, що очевидно, що оцей ядерний варіант зараз застосований не буде, ну, позбавлення кандидатського статусу. Скоріш за все, будуть введені санкції вже проти грузинської яких представників влади і, ймовірно, проти Бідзіни Іванішвілі. І він готується до цього. До речі, зараз Грузія, по-перше, готує законопроект про повернення грошей із офшорів в Грузію. І це всі розуміють, для кого це робиться. І більш того, син Іванішвілі зараз у Бразилії домовляється про те, що, можливо, туди прикласти частину родинних статків.
Я так розумію, що зараз у, у Бідзіни Іванішвілі, у головного олігарха і, по суті, власника влади, <laughs> тобто людини, яка контролює уряд і всю владу в Грузії, у нього, мабуть, статки зберігаються значною частиною в Євросоюзі, зокрема на Кіпрі.
В Швейцарії і так далі. Да, і він намагається їх якось врятувати і захистити. Але тут є ще один момент. Очевидно, що це грузинська влада сподівається якось пропетляти і домовитися. Вони вважають, що Грузія дуже важлива для ЄС, і тому для того, щоб не допустити його російського, остаточного російського падіння, там підуть на якісь поступки. Ключовим завданням для грузинської влади є виграш виборів. Да, будь-якою ціною, але і ці вибори мають бути якось визнані. І я не виключаю, що вони готують певний обмін. Тобто після виборів вони скасують цей закон, можливо, щось, можливо, навіть віддадуть Саакашвілі, такий варіант теж обговорюється, в обмін на визнання цих виборів. Мабуть, дійсно, ЄС не готовий зараз позбавляти Грузію кандидатського статусу, але, можливо, їм доведеться це зробити. Якщо протистояння дійде до якогось, ну, кровавих моментів, будуть якісь людські жертви, я не виключаю, що ЄС буде змушений це робити, не якось змушувати Орбана пити, пити, попити кави, але зробити це, тому що це не можна не зробити. І тут дуже цікавий момент. Зараз цей закон прийнятий в першому читанні. І вже грузинська влада оголосила, що третє читання, там в трьох читаннях, буде сімнадцятого травня. Це важливий момент, тому що сімнадцятого травня так званий День родини, це не державне свято, а свято Грузинської православної церкви, який в цей день буде шествіє там прихильників традиційної родини. Я не побоюсь сказати, це буде марш гомофобів. І очевидно, що в цей день, якщо е, буде третє читання цього законопроекту і будуть великі протести опозиції, під прапорами Євросоюзу будуть великі бійки.
Під прапорами Євросоюзу.
І очевидно, що влада свідомо йде на оцей конфлікт в суспільстві.
І це окрема тема, яку варто обговорити. Ми чудово розуміємо, що у Грузії, ну, у багатьох країнах така ситуація, але у Грузії зараз, після початку Великої війни, особливо є відмінність думки влади і думки народу. Влада грається з Росією, влада йде проти Євросоюзу і НАТО, а все-таки в народі підтримка західного курсу Грузії, наскільки я розумію, зберігається. Але наскільки ця підтримка є сильною? Бо зараз ми бачимо, що е, ухвалення цього закону в першому читанні призвело, ну, люди вийшли до парламенту, але, здається, там силовиків на вулиці було більше, ніж людей. Чому ми вважаємо, що люди зможуть зупинити, що вони будуть серйозно протестувати?
Вважається, що грузинська влада все ж таки врахувала помилки минулого року, коли були великі протести, вони були вимушені якось поступитися. Наприклад, вони підігнали свою молодь, таких, може, тітушок, які зривають плакати і так далі. Тобто йде таке залякування людей, і це теж впливає. Я думаю, що все ж таки ці протести не, не розійдуться і будуть тривати, тим більше, що грузинська влада так чи інакше вона програла суспільну думку. Зараз немає якихось відомих людей, які підтримують цей законопроект, в той час як більшість людей, які можна назвати лідерами громадської думки, є противниками цього законопроекту. Це дуже дратує правлячу партію. І, зокрема, мабуть, зараз проти нього виступають найбільш популярні люди в країні. Це футболісти збірної Грузії, а Грузія вперше грає, до речі, в чемпіонаті Європи, і для Грузії це дуже впливова точка зору. І, мабуть, оці протести будуть поширюватися. Ну, мені принаймні так здається. Принаймні для значної частини суспільства є розуміння, що от цього року вирішується доля Грузії на багато років наперед. От, от цей закон, вибори, вони покажуть, Грузія залишається прозахідною, чи вона стане дійсно прозахідною не на словах, а насправді, чи вона все ж таки попадає в орбіту Росії, вирватися з якої, ну, як ми всі знаємо, дуже складно.
Що ж, лишається е, тільки порадити вам, підписуйтеся на канал Європейської правди, тому що ми будемо слідкувати за подіями у Грузії і не лише. Там зараз відбуваються важливі події і важливі також для нас, тому що чим більше у нас буде друзів, тим краще. Чим більше наших колишніх друзів стають е, васалами Москви, тим гірше і нам.
Бажаємо перемоги грузинському народу і слідкуємо за подіями у Грузії. Будьте з нами.
До побачення.